Свято осені відзначають у багатьох дитсадках. У Зірочці цю традицію дуже люблять і влаштовують з цієї нагоди урочистості.
Ми дякуємо осені за її щедрі дари, за те, що осінь така вона різнокольорова, різнобарвна, приносить нам великі щедрі урожаї. І про це хочеться розказувати вірші, про це хочеться співати пісні.
Осіннє свято вже вкотре збирає в актовій залі запрошених гостей. Сьогодні батьків радуватимуть осінніми виступами діти групи «Калинка». Веселих пісень заспівала дітвора разом із їжачком, адже скоро наступлять холоди і колючий друг заляже на зимову сплячку. А яка ж осінь без врожаю? За нього господині дякують щедрій порі.
Чую, діти, в добрий час святом всіх вітаю вас. Як була я на городі, в мене трапилась пригода. Дощ чарівний накрапав, дощик пісеньку співав, фрукти почали співати, овочі всі розмовляти. Овочі зібрала в кошик і поклала зверху дощик.
Я хороша господиня, помічниця у сім'ї, уродили мене диньки, ще й гарбузики малі. Уродили мене диньки, ще й гарбузики малі.
Дякували у віршах багатій на дари порі і маленькі овочі, бо саме завдяки осінньому теплу та дощу вони і дозріли.
Я красунечка морквиця, овочам сестриця, пийте сік усі з морквички, рум'яні будуть щічки. Я капусточка Гарненька і кругленька, і чібуненька, з мене страви всі смачні, їжте, дякуйте мені. Я веселий, і бокатий, жовтогрудий і смугастий, всі гарбузики малята вітамінами багаті.
Продовжилось дитяче свято танцями. Невдовзі до них долучилися і їхні батьки, які пройнялися веселою атмосферою заходу. Осіннє свято у Зірочці не обходиться без шедеврів виставки «Щедрі дари осені» спільного творіння батьків та дітей.
Кожного року е, нас батьки дивують своїми шедеврами, кожного року їхній, їхньої творчості нема е, границь, е, вони придумують якісь різні різні поробки.
Музична зала перетворилася на виставку композицій з різних дарів осені. Городина стала основним матеріалом творчості дітей та батьків. За допомогою авторської уяви овочі, фрукти та інший осінній врожай яскраво перевтілився на казкових героїв та тварин. Усього на виставці було представлено десять композицій, по одній з кожної групи. Свято вдалося на славу і подарувало багато приємних вражень як самим учасникам, так і гостям.
Свято дійсно сподобалося, чудові діти дуже гарно виступили. Мої дітки теж брали участь. Один огірочок, один їжачок. У мене їх двоє в групі. Взагалі свято чудове. Бажаю всім доброго настрою.
Юлія Кухаренко, Марина Кочкіна, Сашко Довбиш, студія «Бард».